від пенсії, <laughs> що то ЛТшки дуже популярні, то інші там якісь танки, які нові вийдуть. А тут бачимо T95. Отже, качають цю гілку і, ну, це броніщенське броніще. Бачили ми, що навіть на стоковому обладнанні, так, на стоковій гарматі, я так розумію, там і стоковий був двигун, і стоковий екіпаж, <laughs> то там на Рибальській бухті так круто пограв, так стільки натанкував, там просто, ну, гайд був по танкуванню. Так. Тут ми вже на топовій гарматі, ми вже виїжджаємо і будемо зустрічати суперників просто в лоб, тому що ми тут нікого не боїмося. Граємо ми в топі, тим паче, так, в топі. Чудово. Не в топовому топі, але в топі проти вісімок. Бронебійні снаряди у нас 276 пробиття. Вистачає, щоб пробити наскрізь любий танк, який тут зараз вийде. Так, тут треба прикрити нашого братіша, там ззаді. А хто там ззаді прикриє? Ніхто і не прикриє, в принципі. Так. Ах, скільки їх тут виїхало! Оце то так. Тепер треба, поки ми тут будемо стримувати цю навалу. Так, просто от навала йде ворогів. Ну, братіша ми, напевно, вже не врятуємо. Треба, щоб наша команда тепер зелень забирала швидко, так? Забирала центр і виїжджала вже, теж брала в облогу, тому що, ну, вся команда майже. <laughs> Так, тепер стримуємо. Стримуємо наваліще. Вогонь. Чудово. <laughs> Оце я розумію, броніще ще й з такою гарматою, так, щоб аж як стрільнув, то аж мурахи по шкірі, <laughs> так. Адреналін зразу. І чудовий поліпшений настрій. 4-2 по бою. Що таке? А чому наші стоять? Треба їхати вперед. Там же ж наших більше, по-моєму, на зелені. От саме 9-ту та нульову лінію зараз треба забирати. Я думаю, там вони зрозуміли, що відбувається. Так, повертаються, бачимо, два тяжі. Тигрмаус, так, і 53 ТП повертаються, щоб нам допомогти. А ми поки що їх стримуємо. А вони очі випучили і <laughs> хочуть продавити все ж таки. Ах, і починають пробивати. Конкверо. Ну, Конкверо це імбіще, дійсно. Куди ж тебе тепер пробити? Щоб він зараз як від башти стане, то чи спробую його пробити. 5-4 вирівнюємо потихеньку. А, там, в принципі, я думав, що там перевага по зелені, а там виявилося, що їх теж багато. Зрозуміло тепер, чому вони не йдуть вперед. Так, поки що наш герой настріляв майже 3000, майже 2000 натанкував, ворог один знищений. <laughs> Так. Виїжджайте, виїжджайте.
Injured our driver. We're covering their position, but not very well.
Виїжджайте по одному. Ось так. Чудово. <laughs> Два вороги знищені. Все. А наш герой, бачите, як що робить? Він виманює. Зараз там ззаді два танки стоять, і він виманює. І вони вже знітились, вони вже не дуже хочуть їхати, я так розумію. Щось пішло не так, так? Ну, треба було зразу давити. От бачите, от яка проблема буває в боях, що, ну, начебто так об'єдналися в кулак. Давіть зразу, чому ви стаєте? <laughs> Там одного танка втратили, а всіх інших познешкоджували. Це їхня була помилка. Ах, треба зараз башту стрільнути. Якраз так підвернув башту. Чудово, чудово, три вороги знищено, 4200 вже <laughs> настріляно. Незрозуміло, там бачимо, що по зелені, незрозуміло, я чомусь думав, що там теж могли наші продавити. Маус підключається, так, і ну, 60, 53 ТП чомусь стоїть. Тут можемо нагліше, вже вони перелякані, такі знічені всі. Понаглішати. Уах! А, без пробиття. А, так, без пробиття. Танкуємо і танкуємо. 3000 вже. <laughs> Там ще попереду Т-30 стоїть так чудово просто. На 841. Альфіще так пройшло, але і він нас на 700 прострілив. ХП зовсім вже немає. Поки ми там б'ємося, наші щось там програють. І центр програють, бачимо. Ну, центр програють, тому що два тяжі від'їхало, відволіклися, так? Ну, у нас вже... Ну, 53 ТП, напевне, хотів сказати вірно, що він там залишився, але його там прихлопушили. Юрмаус, братіш, нам допоміг. Ззаді заїжджають. Так, давайте по одному. БК вибили, 31 ХП залишається. На тобі. У відповідь. 5 ворогів знищено. 6 тисяч вже настріляно, 3 тисячі натанковано. Допомогти там Маусу. Щось він там не може ніяк впоратися. Не може, у нього там дуельна дуеліще така, так? У нас вибити у нас зараз 7 секунд, і ми поремонтуємо БК. Дуельне дуеліще, він не міг башту відкрутив йому, ще дали постріл. <laughs> Зразу ж по двайку. Воїн. Тепер головне, щоб ззаді ніхто не заїхав. Ох, саме воїн так проїхав. Небезпечно. Його ще спробуй пробити в лоб. Чудово, наші нарешті там зелень вибивають потихеньку.
4000 вже майже натанковано. Ну все ж таки, бачите. А хто? Чи то? Чи то зверху заїхав і стрільнув? Так, ну не хотілося б програти такий бій, так? Стільки настріляти, 6 ворогів знищено. Все ж таки зелень забирають, і вже в нас перевага. Зараз Юдес і СТшка, якщо повернуться, то все буде чудово. Тигр Маус програє все ж таки Семовенте. Хоча це ще не точно, а ну. Ахілех, да? Ахільчех. Чех. <laughs> Не точно все ж таки було, бачите, у нього тут 12 хп, додивимося вже бій до кінця. Братіш на Тигрмаусі дуже допоміг в цьому бою. Пише, ну хоч воїна взяв. <laughs> Красунчик. Наш герой красунчик. Так, і все. А чи то СП він знизу? Я чомусь подумав, що він там зверху. Все, і десь приїхав, зараз він його перекопав. Кривднику нашому. Чи й тараном хотів взяти, чи то СП. <laughs> Ну. Ой. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі. Аж пух. Ах, пух написав.